Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас була любов з капотом. Зразу кажу, замок, зараз я нахер це знімаю, буду до нього дивитися. По-перше, оця херня, як алюміній. Елементарно від цієї клавіші от ти натискаєш і воно гнеться. Заскочив в язичок під цю планку, і я, бляха, не міг відкрити капот. Ну, цей язичок заблокував мій капот. Зараз якраз хлопці їдуть, лобовуху будуть міняти. Я спеціально тут звільнив місце. І чисто, от, знаєте, перше, просто самою скобою провіряв. Все, типу, защолкується, все добре. Встановив, опускаю капот гарно, і таке всі щелкс, і защолкнувся. І більше не відкрився, падла. Ну нічого, ми це перемогли. Так, зараз хлопці спитаюсь, від'їду, напевно, спущу трохи автомобіль, щоб вони могли клеїти. Вони будуть зрізати, їм треба буде трошки місця. І відповідно, скажімо так, капот мене тварь вилюбив. Довбаний замок. Я зараз. Я, коротше, до речі, відео про капот я скинув в TikTok. Якщо комусь цікаво, можете на TikTok завітати до мене. Попробую рихтанути цей замок старий. Він як-не-як оригінальний мопаровський. Попробую якось його повирівнювати, заварю, що то, що порвалося. І попробую, як на ньому буде працювати. А ось, може, і він буде працювати коректно. Бо той як пластилін, розумієте? Хвостик згинається. Оце хрень гнеться. Отой хвостик всередині гнеться, вискакує за межі. Тобто це якийсь капець, коротше. Зараз козачки приїдуть, будуть зрізати стару лобовуху і вклеювати нову, тому я зараз трошечки звільняю місце. Її скотимо. Вона ще потім все одно на п'ять буде заїжджати, будемо дозаправляти масло або взагалі замінювати. Подивлюся, я перше відкручу корик, якщо буде масло чистеньке, то просто долиємо до рівня. Якщо масло буде капець як нігрол, то по-любому поміняємо. Бо власник буде своїм ходом їхати. І треба так, щоб все було чики-піки. І заодно зараз тут у нас відкручено, зараз трошки від'їду, щоб був доступ. Заберу той щиточок, щоб мені, не дай Бог, ти з тросиком не чиркнули. Навіть зніму руль, щоб їм легше було тут лазити цю бороду. Коротше, виганяю його сюди трошки назад. Так, старе скло у нас тут.
Нове скло вже вклеєне. Тут воно зараз ще підкріплене, щоб ніде не поїжджало. Так, до речі, як я казав, тут скло вже міняне. Зразу кажу, щоб нічого не дивувалися. Ця сторона була тарахнута і, походу, не слабо, тому що подивилися, є трошечки невідповідність. Тут, по-перше, оця сторона під склом. Таке відчуття, що цей молдинг його підклеювали. В районі цього треба було, в принципі, блін, зняти. Я щось провтикав. Коротше, оцей герметик тут ось з цієї сторони заново накладався. Тут вроді би є, але тут, бачите, він типу таке кісточкою просто чик-чик і все. А з цієї сторони тут свіже накладений такий герметик, і по ньому видно іменно по цьому канті. Тобто, типу, наче це батон або з ним щось робили, або його замінювали. І відповідно, <clears throat> по ходу він, типу, не видно, щоб контактна зварка була нарушена. Ну, коротше, оця відстань, чуть-чуточку, тут там 2 мм, типу, не сходиться. Відповідно, там впритик, а тут, бачите, резинка майже рівна. А з цього боку резинка ось такого йде. От вона йде по всій площині одинаково. А з цього боку резинка чуть-чуть йде рівніше. І тут є таке відчуття, що ця сторона герметик перепаковувався. Але я щось не вижу, щоб там щось пересверлювалось би. Ні, напевно, воно таке з заводу криве. Нема такого нічого, щоб цей. Просто герметоз там перекладали. Ну і відповідно скло тут замінювалося, це факт, бо стекло, герметик на герметик клався. Це раз герметик зрізали, гарно праймером почистили. І відповідно нове скельце. Вже власник зможе їхати з чистим склом в красоті. Сьогодні ми займаємося зборкою, тобто торпеду будемо назад закладати, збирати салон і безпеку. І щось мутити з замком. У нас все на все про все ще сьогоднішній день і завтра. Орієнтовно завтра його мають забрати на покраску. Ну і насамперед зразу реклама козакам. Козаки в мене вже не перший раз виручають. Вже який раз автомобіль тут, приїжджають, зрізають, встановлюють без всяких яких. Тому контакт такі от будуть їхні ось тут. Це вони працюють по Калушу, не знаю, там вже хіба з ними сконтактують, якщо десь вони там десь на виїзд. І якщо немає якогось скла в наявності, то вони в короткі терміни вам то стекло привезуть і встановлять. Тому якось так, друзі. Стекла мають, ну, скажімо так, на більший, як то кажуть, автомобільний ряд, ніж ви собі представляєте. Молодці. Коротше, є на все. Так, роз'ємчик назад під'єднав. Комплектація у нас все стекло має підігрів, як сказали хлопці, антизапотівайка. Вона переклеєна сюди. Поки тут клей сохне, ми його чіпати не будемо. Так само тут, бачите, є кріплення під дзеркало, все як має бути. Ось цей провід, він вирваний з коренем від антизапотівайки і від дзеркала. Тобто він буде йти туди під обшивку, ми його потім закладемо акуратно. Бачите, навіть з фіксатора вирваний. Наскільки там хтось упорото тут смикнув був. І буде краса. Ну що, друзі, тепер я вам розкажу, в чому проблема з цим замком. А дуже просто. Китай. Наявний приклад елементарних речей. От тепер дивіться сюди. Бачите? Вас нічого не смущає тут. А дуже просто. Ось цей самий механізм. І дивіться, де пружинка тут. Тобто пружинка пружня. Ця пружинка з-за одного закривання вже перестала повертати назад повністю механізм. Тобто от зараз воно, бачите, тут вперлося от його цей щелчок, це типу називається перше положення капоту, щоб у нас міг замок відкинутися. І все. І далі дивіться, оця шляпа. Ось я знову защелкнувся. От. І оця шляпа, от вона ніяк не зафіксована. Вона не відскакує. Вона мала б цією пружинкою відпихатися. Бачите, цією пружинкою. А хрен воно відпихнеться, коли воно не пружинить ніхіра. І точно така сама шляпа ось цією внутрішньою пружинкою, вона так само не відсуває ось цей флажок, який відповідає у нас за перше положення. Тому у нас замок заклинив, тому у нас ніхрена не відкривалося. Я тебе вже застібнув. От. І воно тако нам назад не верталося, хрен зна куди проскочило, обійшло нам оцей його хвостик, і все, і нам заблокувалося. Зараз спробуємо з цього замка перекласти пружинки сюди і сподіваюся, що воно буде жити, бо просто цього кривуляджа вирівняти мені просто дуже складно, щоб ви зрозуміли. Звичайно, що зараз би якийсь там задрот сказав би, та що ти, та я це вирівнюю розплюнути. То, ну, Чувак не шанує своєї роботи, свого здоров'я. Займайся, козаче. Якщо ти таке зробиш, ну займайся. Значить, ти дурачок. Так. Добре, давайте попробуємо перекласти ці дві пружинки, бо я сумніваюся, що ліпший замок десь знайдеться і повертати його хрен хто буде. Ну, бачите, це положення, на якому мало би вищолкуватись далі, а воно ніфіга. Так, попробую якось вам показати. Чик, чик. Пружинка повертається повністю назад. Давайте так. Перше положення і друге положення. Чикс. Відкрили. Відкрили. Зразу кажу, не знаю, як ось оце, ну, бо воно все пластилін. Дивіться, я руками цього реально легонько дуже. Такий метал паршивий, що далі нікуди. На оце це звіздець якийсь. Я не знаю, що це за пружинка така. Ну, чи може її занаправити. Ну вже вище. Я поміняв, коротше, поставив від старого замка і цю пружинку, і цю пружинку. Давайте попробуємо, як воно буде тепер працювати. Поки що, бачите, спрацьовує нормально. О. Це у нас перше положення, це друге положення. Тобто у нас відщолкується сам замок, а потім відщолкується сам капот. Як то кажуть, друзі, я вас прошу, не купуйте отаке говно китайське. Замки, що там ще? Обліцовка. Категорично рекомендую тільки оригінал. Бо зліпити, то, розумієте, коли ти платиш, я сумніваюся, що воно коштує копійки, я десь, я думаю, десь 1,5-2 тисячі гривень за цей замок стопудово власник заплатив. За цей Китай. І його треба, як то кажуть, доробляти. Що це за херня, вибачте за слово така? Що ти ще маєш доробляти той чи інший вузол. Я не можу поняти. Це якийсь звіздець просто. Добре, пробуємо ставити назад. Сподіваюся, ніяких більше сюрпризів у мене не буде.
Це хочу, щоб ви усвідомили, що Китай — це є зло. Дивіться. На столі, я вам показував, все застібається. Зараз прикрутив. Одне положення взяло, друге положення ні. Срана та нижня пружинка, вона чомусь не може штовхнути оцей язичок. Хоча, якщо його торкнутися пальчиком, він дуже легко йде. Тобто пружинка чомусь не має сили його заселити. Капот, якщо... Щоб ви поняли, все петля, все чотенько, бачите, ідеально в центр. Дивіться, гарно опускається. От на перший щелчок застібнулося, а на другий треба тако поворожити. О, і тоді воно застібнулося. Тобто сама пружинка чомусь не має сили дотиснути. Може, вона в майбутньому якось переробиться. І друге. Оригінальний капот алюмінієвий. Відповідно, коли ви оригінальний капот відкриваєте, чинк, і у вас капот би мав би піднятися. Ну тут вона щось там пробує трошки піддьорнути. Але через те, що капот залізовий, відповідно, воно не має сили його ригнути. Бо я от сам його піднімаю. Це капець, який важезний. Що я з тим замком маю робити, хрін його знає. Ще якусь там додумувати додаткову пружинку, чи що. От все, де Китай або Тайвань, це от все таке, що треба десь допіляти, доробити, допхати, довтулити. Не працює, не влазить, не фіксує, як має бути. Все зроблено, як то кажуть, на відірви і викинь. Власник, до речі, казав, каже, що ти не показав, як працює автостарт. Закрили. Працює? Працює. Якось так. Так. Нахерачив смазки, підігнув ще ту пружинку. Капот зараз закритий. І сподіваюся, що буде служити довго і надійно.
Відкривається і закривається. Можна ще раз контрольно. Ой, це ж треба. Розумієте, на любій фігні <coughs> тратиться час. На любій фігні. Вон, відкривається. Підняли. І закривається. Алілуя! Пружинки лайно. От, бачите, попрацювали і воно зігнулося. Оце ця частина має бути тако десь аж вигнута. І воно назад вже капот не відкидає. Ну, воно і так, і так металевий капот не годно підняти. Тобто, якщо б був би це алюмінієвий щелкнули, капот би підскочив. Через те, що це залізо і воно важезне, воно не може його підірвати догори. Ну, зато хоча б закривається, бо власник планує завтра їхати, і був би прикол, що типу, як їхати, коли капот не закривається. Так, накинув торпеду, починаю збирати зверху. Суть в чому, зараз що динаміки прикручую, не забуваємо витягнути датчик освітленості. Винт, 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 винт. Два винта там, і один винт тут внизу, і один ззаді дашборда. Все поприкручували. Зараз на живе винти притягнемо подушку airbag. Потім закручуємо, то все, скажімо так, йдемо поступово поверху, щоб не плутатися по порядку. Тобто закручуємо зараз того вверх, вкладаємо тут пластик, застібаємо його. І тут вже у нас вже все прикручено. Закладаємо дифузори, головний пристрій і так донизу. Тобто поступово, скажімо так, зверху вниз опускаємося. Мені так спосібніше, так легше, і тоді воно гарно і швидко робиться. Так, процес відбувається, все як має бути. Бардачок вже стоїть, всяка обліцовочка вже накинена, магнітола, консоль. Зараз тут у нас на цій кришці, пам'ятаєте, є от пошкодження. Я не знаю, там ногами чи чим це повиламували. Їх треба зараз попаяти, кусочки там є. Ну, подивимося, щось поклеїмо, щось попаяємо. Паралельно зараз паяю от то, що розслоєна ця кришка, чому вона така була розковирена, бо вона розслоїлася. Пропаяв я ось тут.
Це що йде знизу. Чикс. Це у нас є поліетилен модифікований. Так. Можна назад закласти. Так само ось тут. Зараз струбцинку перекладаємо сюди. Чикс. І фігачимо так само ще цей участок. І так само сюди. Ну так, щоб повністю знерухомити ото, що там викрутилось, викривилось і порозривалось. Я так думаю, що коліном ввалили. Я не думаю, що подушка від подушки, то що часово від коліна. І його так розірвало. Паяємо далі. Так, паяємо поламані деталі. Ось тако ми скріпили. Ну, от бачите, типу єдина оця фінюшка уціліла. А ось ці отако побривалися. Ми зараз всіх пощепили скобками від термостеплера. Залишки зараз позрізаю. Це у нас полікарбонат з АБС. АБС маємо. Шарахаємо зараз. Ну, тако. Тобто паяється як і АБС, так і полікарбонатом. І зараз дамо цього полосочки пару раз. Я думаю, по-любому тримати буде. АБС пластик. Ідеально красиво не буде. Всередині скобки, поверху ще укріпив ось тако. Не судіть строго. Але краще так, ніж аж ніяк. Це вже можна ставити. Тепер далі ось цю полікуємо верхню частину. Одна защолка є, а друга, бачите, відламана. Тут ми впаяємо на пружинках, трошки дихлоретаном підклеїмо. І тут ще вроді би десь. Чи тут не повинна бути защіпка? Ні, але тут хвостик обламаний. Коротше, помучено воно життям, це приблуда. Так, позбирав з-під коврика, з-під крісла. Тут того куска нема, тут два кусочка знайшов. Я не знаю, там може щось кудись щолкнулось, стопорилось. Припаяв ось цей хвостик, який був відламаний. Припаяв ось цей хвостик. Як в смислі припаяв? Приклеїв дихлоретаном. Так само приклеїв ось тут. Сподіваюсь, що буде тримати. І, звичайно, що зараз це застібатися не буде, тому що воно ще не встигло схватити. І схватить воно десь аж на завтра. Відповідно, це діло ми залишаємо тут на столі до завтра. Це вже використовувати сьогодні не будемо. Зараз ставимо середню. Ой, Аккуратний молоточок. Середню консоль. Вкидаю знизу цю накладку. Одну, другу. І ту, що я паяв, зараз на капоті стоїть. Ну, скажімо так, дозбираємо то все діло. Але всю маску дашборда і цей, то ми вже доставимо завтра, коли висохне. Можливо, дай Бог буде триматися. Бо паяти там просто, все розумієте, це дуже тоненькі стіночки. Я зараз почну це все діло паяти, і ну, всього настане хана. Звичайно, що такі знайдуть це козачки, які почнуть булькати тут в коментарях, що типу з гівна і палок, з гівна і палок, чуваки. Подивіться, що банальні ці всі хернючки, пластмасочки, які коштують на нього нереально космос. Просто реально хтось думає, що хоче заробити всі гроші світу, знаєте. Ті бариги такі ціни луплять на любі цього фігні. Нереальні, скажімо так, на розборці це чудо, ну, скажімо так, досить за адекватні гроші приходить. Не завжди такі машини привозять цілі, буває привозять типу, як запчастина комплекти і в контейнера грузиться, тому загалом у сумі з пересилкою то досить дешево виходить. Ну, не знаю, може зараз якісь є там транспортні моменти, тому бариги почали піднімати ціни на це все діло. Но я так дивлюся елементарно, навіть через Google щось шукаєш, і воно показує, типу, стару ціну. І зараз то реально в 2-3 рази дорожче. Тобто, щоб ви розуміли. І я сумніваюся, що це по курсу долара вони там рахують. Це швидше всього. Така, скажімо, таке по такому правилу, типу, знайдеш дешевше вперед, знаєте. Один одну ціну ставить, другий другу, третій ще вище планку задирає. Я так, коли запчастини брав на Теслу, то найбільші бариги це у Львові. Хоча і у Львові я знайшов, до речі, нормального козачка, який мені за адекватні гроші продав. Ну і в Франківську теж ціни луплять. Но Львів не торгується взагалі. Як лупить ціну, в мене то не пропаде, в мене клієнти є. В мене то не пропаде, в мене клієнти є. І повірте, я декотрі запчастини шукав, то переді мною ці запчастини уходили. І реально за такі високі гроші. Тобто, то, що в тренді, то, що актуально, воно коштує капець бабки. Конкретні бабки. Так, нетерплячка мене мучає, я все ж таки от нахлобучив, напаяв. З цього боку все типу файно, нічого не деформувалось. Тут ідуть такі крокодильчики. Я їх там викрутив, ті, що там були відламані з корпусу. Ну, відносно, я думаю, мало би бути добре.
Можна пробувати навіть з'єднувати. Так, в принципі, середня консоль тільки лишилася. Включив запалювання, включив габарит і рахуйте роз'єми під'єднання. Тобто у нас ця бересничка мала світитися. Значить, вона якісь має або лампочки, або щось там з проводка не співпадає. Тобто треба буде її досліджувати. Тобто ще любов з фарами буде. Плюс у нас працює тільки одна фара. Чекайте, пробую відкрити. Так, у нас працює тільки ось ця фара. О, так щелкаєш. Ага. Реле щелкаємо. Так, капот відкривається. І у нас, походу, там або десь при транспортировці лампочку шатали, або там її немає. То нічого, то у нас лампочок є достатньо, є і діоди. Но то, що мене здивувало, що у нас тут роз'єм, що ви поняли, тут один і тапочки. Значить, у нього якась там є, напевно, перепіновка. Тобто треба буде ще знімати фари. Дивіться перепіновку. Я єдине, що лампочку поміняю, щоб людина могла доїхати на покраску. З покраски приїдемо, ми тоді вже будемо оці всі моменти, бачите, що вискакують зазори. То все ще буде кріпитися, я ще просто ще на завтра прикріплю ще по хомуту, щоб воно не вивалювалося. Ну і оцю решітку ми замовили. Цю решітку власник дасть маляру, маляр помалює, тобто хромяшка у нас лишається. Оця задня решітка з зябрами, вона замінюється, бо вона йде, ця задня решітка з цими фігнями. І вони мають кріпитися аж тут. Вони перекривають дефекти. Так само у нас буде це, що зламана обмежувач капоту, цей пістончик. Теж десь на вівторок чи коли. Цей кронштейн ми підмалюємо. І, тобто тут ще багато чого буде дофіксуватися, дороблятися, дрібнички і цей. Ну, хоча б зробили ми сьогодні досить великий фронт робіт. Лобовуха поміняна, тут вже назад все зібрано. З замком зробили лад. Скільки часу у нас сраний замок забрав. До речі, я оцей язичок зігнув, вирівняв його. В оригінальному капоті тут отвір, типу позиціонує цей язик. От бачите, не сходиться нічого. Чикс. Є. Все, застібнулося. Включає габарит. Оце габарит. Ззаді він світиться. А попереду нема нет. Можливо, погоріли запобіжники, бо фари самі були удари, десь їх могло позамикати, відповідно могли позагорітися запобіжники, що буду ще завтра це діло перевіряти. Ну що, Подушечки, все, торпедос. Завтра ще я вже йду відпочивати, як не як. Ось така у нас година, 21:47. Виключаємо. Виключаємо. І вже завтра ми все решту тут дозберемо. Зробимо порядок з рівнем масла в коробці. Так, щоб бо десь після обіду чи коли приїде власник, щоб її забрати, відігнати на покраску. І тоді вже це все діло, коли вже буде відкрашено, ми будемо дофікшувати. Ось такий був деньочок. Якщо було цікаво, ставимо свої палькосики до гури. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо донатити на ЗСУ. Бо не забувайте, це єдині, хто вам дозволяє спокійно ходити по Україні. І єдині, хто нас боронить в даному випадку. І якщо ви не там, то не забувайте, що треба допомагати, тобто треба донатити. Я ще раз прикріплю QR-код і карточку для донатів для ЗСУ, якщо хтось не байдужий. І не треба там великі суми, може, якщо когось там немає, але хоча б по 10 гривень. Рахуйте, якщо от взяти навіть з моїх підписників, хоча б кожен би скинув по 10 гривень, це була б непогана сума для того, щоб хлопці мали як воювати, як боронити. Якось так. Всім па.